Вітаю, дорогі брати і сестри, дорога церква, дорогі друзі, приятелі церкви нашої, дорогі таборити, хто присутній, всіх вас вітаю любов'ю нашого Господа. Вітаю вас, наші брати, сестри в Україні, які дивляться наші канали, наші канали і наших братів за кордоном, наших друзів, приятелів за кордоном. Всіх вас вітаю в цей суботній день. Для вашої уваги, ви знаєте, що ми уділяємо зараз багато часу оголошенням, тому що багато наших братів за кордоном, вже значна частина нашої церкви за кордоном, і їм цікаво, чим живе наша церква. І тому навіть інколи такі я дрібниці зауважую, щоб, щоб вони чули, щоб вони знали, чим живе церква. Е, е, оголо, перше оголошення про наш табір, християнський табір «Юність для Христа». Як я й оголошував, він відкрився тридцять першого липня, відкрився в останній день липня і продовжується по сьогодні. В таборі після такого довгої такої перерви, після чотирьохрічної перерви, зібралось досить багато людей, я не очікував. І серце радує, що зібралось багато наших односельчан. Правда, вони ще так ніби соромляться прийти в дім молитви, вони в команди оприділилися, все. Вони так сор... Я їх розумію, я розумію їх, але я хочу сказати батькам, які дивляться наші оголошення, розумієте, я не знаю, у вас, напевно, лишився стереотип з радянських часів, що якщо ви відвідаєте дім молитви там один раз, чи ваші діти обов'язково стануть суботниками. Друзі, ми не тягнемо нікого. Ми не затягуємо. На цей, на цей рік, на це хрещення у нас бажаючих було більше десяти чоловік. І більшу частину, я, розмовляючи з кожною людиною окремо, порадив відкласти хрещення. Скажіть мені, що мені, мені як пасторові, мені як пасторові приємно було би хрестити православного священника, двадцять п'ять років священником був. Та це люба друга церква гордиться цим, тішиться і бере залюбки. Люба. Ніхто там не буде. Суботу святкує так, а я дивлюсь та й кажу, брат Іван, я дуже хочу, щоб ти був моїм братом. І твоя дружина, ну давай трошечки, ще трошки. Брат Степан, та вже де трошки, вже другий рік ти мені давай пізніше, пізніше, пізніше. Друзі, я можу назвати ще кілька. Так що не дуже так переж... думайте, переживайте, що зараз уже тут ми зараз хрестимо і зараз... Ні, те ще треба заслужити честь, ще достойними бути хрещенням в нашій церкві. Ще треба показати плоди покаяння. Це є правда. Треба стаж. І тому я запрошую Вас, дорогі наші односельчани, з вашими дітьми на п'яту годину, на сімнадцять нуль нуль, де таборити будуть виступати. Прийдіть і ви, будь ласка, прославите, побачите, що діти навчились за цих майже два тижні в таборі. Ваші діти. І після обіду в сімнадцять нуль нуль таборити будуть тут класти нам виступ, свої виступи. Три команди будуть виступати. Закриття табору переноситься на вівторок по проханню керівника молоді і молоді, щоб вони хотіли ще в понеділок деякі провести заходи. І кажуть, що замало табору. Це добре. Добре, що не сказали Степан Тарасович закрити в п'ятницю вчора. Хочуть, щоб провели. Ну, кухарі наші зразу, напевно, голови впустили. А яка ж буде? Ні? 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 Фу, то ви мене дивуєте. Ще два тижні. Добре. Я дякую, кухарі не опустили голову. Слава Богу, є шанс реабілітуватись, хто ще не готував. Так. Є продуктів, є. Як пройшов табір, як проходить табір, я не буду зараз займати цей час. Буде повністю звіт по всьому, по всіх таборах, хто був, звідки були, скільки коштів витратили, що зробили. Ну, хочу сказати, що, напевно, цей табір був дуже насичений поїздками. Дуже. Цей табір був насичений. Дві поїздки на е, Хом'як, дві поїздки на Буковель, е, поїздка в Яремче, поїздка на Говерлу, два походи на Рокету. Ну, насичений був дуже. Дуже. І я вирішив, що не буду економити кошти. Якщо є діти, які бажають поїхати, а в автобуси не поміщаються, бо ми наймали автобуси, ми наймали двічі, наймали три автобуси. І ви знаєте, і я думаю, якщо хоче, хочуть діти, а не виходить за один раз, значить будемо ще раз. Так що всі, хто мав бажання, де бути, всі там були. Навіть ті хлопці, кого ми були забули по дорозі, то я попросив чоловіка, щоб поїхав за ними і привіз їх в Яремче. Ну, вони вже, не, дехто з них не захотів. Але я пам'ятав і про них, тому що я попросив підібрати, а машина проскочила, не зрозумів. Так що я намагався нікого не скривдити, всі бажання задовільнити. Якого пропустив, ще є шанс, ще є час, ще є три дні, ще є завтра, післязавтра. Можемо надолужити. Добре. І так, закриття табору буде в вівторок в сімнадцять нуль нуль. Завтра в таборі відбудеться хрещення, і розпочнеться це служіння хрещення в п'ятнадцять нуль нуль.
Е, у нас є кандидати до хрещення, як я сказав, їх було більше десяти. Але деякі, де, з деякими розмовляючи, все ж таки як служитель, я ж повинен бачити, чи людина дійсно, ну, дійсно вже серйозно внутрішньо готова, то прошу залишитись тих, з ким я розмовляв, і вони отримали від мене, по крайній мірі, добро, залишитись сьогодні на церковну раду після цього служіння, на церковна рада залишиться, і ви залишитесь, на коротку співбесіду, після чого церковна рада буде розглядати, кому дати добро на визнання віри і допустити до хрещення. Тому зразу після цього служіння, там ще буде трошки час до обіду, до... ви... ми зберемося і з вами проведемо співбесіду. Е... Ну, ось такі оголошення. А тепер щодо молитви. Поступили прохання молитися. Ну, по-перше, брат Дмитро Лебік підійшов до мене і сказав: слава Богу, Господь вислухав нашу молитву. І в чому він вислухав? Що е, Господь дав йому думку, я не знаю, як йому прийшла ця думка, чи хтось порадив. Він пішов ще в приватну клініку, приватну клініку Сови, в якій працюють наші друзі, наші приятелі хороші. І в приватній клініці, клініці Сови перевірили ще його зір і сказали, що операції він не потребує. Що в нього немає тих в очах тих катаракт, так, Діма, катаракти були? Немає ні в одному, ні в другому оці. Просто, як каже брат Дмитро, хотіли, щоб я підтримав фінансове положення деяких лікарів. Значить, і вони сказали, що ось ці капельки і ось е, цей, як, е, окуляри носити. Так, Діма? Так, скажи. Добре. Щиро дякую. Тому цей приклад наглядний брата Дмитра є наглядний. Не спішіть лягати під ніж. Не спішіть. Перевіртесь в кількох лікарях, в кількох клініках. Якщо у вас нема до кого звернутися, звертайтесь до мене. Як цю клініку, яку брат Дмитро, думаю, не випадково попав Господь. Прекрасно знаю докторів, тих, які приймають і у Франківську, і в Чернівцях. Саша Дзер там наш друг, хоч він зараз не там, але дзвониш, він рішає ці питання. Не спішіть лягати під ніж. В будь-якому випадку. Ми, ми е, також ми молилися за... Ага, і ми будемо молитися зараз за сім'ю Шкабой Віктора, за його сестру Таню, яка дуже хвора. Аня, хто хоче знати більше, Аня розкаже. Сестра Аня, розкажеш більше. Аня, ну, пізніше, просто хто хоче буде знати. За її, за його сестру Таню, за її чоловіка Таня, Таня дуже хвора, вона дуже в тяжкому стані. У неї гемоглобін упав дуже сильно, правда? І вона дуже обезсилена. А також і хворий її чоловік, якому вивели е, ці трубки, і він... Е, У, у, у чоловіка онко, і там е, дуже в складному стані, але він продовжує їздити і, і на передову в третю штурмову бригаду возити джип, машини разом із своїм сином Іллею. І всі вони мають проблеми. Син контужений, е, Ілля, е, Віктор хворий, онко після операції. Про... Так, Сережа, е, батько, батько онко Сергій, а Таня мама хвора. Сім'я ціла хвора. Давайте будемо молитися за них, молитися, щоб Господь їх зцілив. Цього тижня, вчора ми відправили, я відправив там з братом Мариком, ми і моя дружина, ми відправили інвалідний візок для брата Віктора, так, у нього Д Ц П, так. Ми йому відправили візок. У нас поступило серйозне прохання, ви знаєте, це в молитовній групі «Милосердя», молитись за сина сестри Галі Заліщук, вона сьогодні з нами. Ось сестричка наша Галя Заліщук. Ми будемо молитися за її сина, тридцять п'ять років, ровесник мого сина Тараса, який пішов на завдання і ось уже з неділі не виходить на зв'язок, не повернувся. Пішов на нуль, часто виходив, молився, ішов і повертався. В неділю пішов на нуль і не повернувся. І скоро завтра вже буде тиждень, як від нього нічого не чути. Ми будемо молитись за сина Галі Заліщук Тараса, щоб Господь зберіг його життя. Якщо він попав в полон, щоб там над ним не знущалися. Сьогодні каже Господь, вислухай нашу молитву. Поверни його, дай, щоб він попав в фонд обміну, якщо він живий, повернувся. Ми будемо продовжувати молитись за сестру Любу з Велятина, нашу сестричку, щоб Господь її підтримав, потішив, і щоб все ж таки її син, її чоловік Ігор був серед живих. У неї є ця надія. Господь сильний зробити все. Ми будемо молитись за маму Віті Калитюка, яка категорично відмовилась від операції. Ми молились за те, щоб операція пройшла успішно. От брат Вітя сьогодні з нами. Вітя каже, мама категорично відмовилась. Але що сталося? Сталося те, що мамі там зробили деякі процедури, і мама стала себе чути краще. Їй визначили четверту стадію онко, тобто це вже кінцева стадія, але вона ще чує себе непогано. І будемо молитись за неї, щоб все ж таки вона ще пожила на цім світі. І якщо Бог захоче її забрати, щоб це було без довгої, довгої постелі і безболісно. Правда, Віктор? Так, дякую. Віктор має досвід почутих молитов. Каже, брат Степан, коли ви помолились, у мене був сильний дощ. Три дні йшов дощ, так, Вітя? І каже, треба молитись до брата Степана, щоб почав молитися і церква, щоб дощ перестав, вже забагато.
Має досвід почутої молитви. Дякую, брат Віктор, він може поділитися цим дос- цими досвідами, дуже цікаві, поле його в гарному стані. Прошу. Так, і ми будемо, так, так. І ми будемо продовжувати молитися за нашого брата Михайла Тефледжука, який в Бельгії. Я, він передавав вітання, але я не знаю в даний момент через табір останніх новин. Пізно приїжджав дуже додому, і я не знаю, як його стан. Ми будемо за нього продовжувати молитися. Сестра Ірина Твердохліб ходить самостійно вдома. Та сестра, яка місяць лежала, ходить. Все добре. Йде на покращення. Слава Богу. За кого ще нам потрібно помолитись, скажіть?
Марина, е, наші гості, які приїхали з Миколаєва, просила Марина дуже молитися за її дітей, тому що зараз троє дітей її мають температуру. І так, лежать на другому корпусі.
Ага, я, я тому їх не бачу. Так.
Я не бачу Марини, так, вона би сама сказала. Самуїл просив, щоб за нього помолилися.
Добре.
Так, і
Помолимося за Самуїла, сина Геннадія Лебедєва, сина капелана нашого, дуже хорошого нашого друга, дуже хороший хлопчик, дуже... Ну, взагалі, у нас цей рік таборити проблем ніяких не створювали. Якісь, ну, якось так, ну, правда, що це треба сказати, якось так гарно у нас. Не, не без того, щоб десь якісь були шероховатості, і ото, ото, отой, отой е, смуток, який приніс табір у нашого Павлика, от піднімись, Павлик. У нашого Павлика вкрали гаманець, в якому були гроші, карта Монобанку, паспорт його. Та й помолимося, щоб той злодій покаявся. Бог сильний, брати. Сідай, пане. Бог сильний, я вам правду кажу. Бог такий зараз, зараз. Бог такий сильний, що ви собі не можете уявити. Е, брат Ігор розказав такий приклад, що каже, ми, каже, орендували в Чернівцях під дім молитви одне приміщення, і, каже, жінка дала нам, воно було таке нещасне, що ми повністю зробили ремонт. Підлога, лінолеум, все, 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 я буду, стіни, стелі, все, і трохи позбиралися. А жінка каже, виселяйтесь, ви мене не влаштовуєте, я щось хочу для другого. Так, каже, нам було тяжко на серці, гроші вклали, ремонти зробили, виселяйтесь. Але ми без гніву, без обід, ключі поклали, та й каже, пішли. Та й пішли, та й десь там одну чи дві суботи, кілька субот десь вони скитались, там збирались. Дзвінок мені: Ігор, пробач, що я вас вигнала, вертайтесь на тих умовах, я вас дуже прошу, простіть мене, помоліться за мене, щоб мене Бог простив. Каже, Ігор, я в шоці. Видно, Господь, до якого ми молились, їй сказав, поверни цих братів назад у церкву. Господи, будь ласка, скажи тому злодію, що він зашарівся, почервонів, що він покаявся, що він не обіжав таких діток і повернув, там було дві тисячі сімсот, нехай ще триста добавить, не в два рази більше. Ну, я вже не хочу, бо той злодій може бідний, може йому, теж йому треба були гроші, всяке може буває. Але якщо не зараз, десь пізніше, хай він запам'ятає, та й ще триста докладе, та й поверне три тисячі. Та й плюс ще розходи на карту Монобанк, та й на паспорт новий, який треба виробити.
Якщо не, якщо викинув десь. Та й буде все добре, та й буде велике чудо. За, так.
За Надію Івановну, вона має нога розпухла і вона посіщає наші
Надю Уварову, так.
на, на даний час вона хвора і е, прошу молитися за неї, щоб вона виздоровіла.
Це дуже хороша сестра. Так, я знаю цю сестру, хороша сестричка, хороша сестра. Я, Надя, е, хай Господь зцілить тебе, будемо за тебе молитись. Сестра з Білої зірки, будь ласка.
Мого сина і його двох синів, бо мої внуки, які знаходяться зараз меншенький, двадцять один рік, а він уже на передовій.
Два ваших внуки і ваш син на передовій. Сестра, ви герой. Ви були на окупованій території. Ви жили на окупованій території скільки часу?
Вісім місяців.
Вісім місяців. Я знаю ті всі ваші біди, ви розказували мені. Подивіться на цю жінку. Подивіться на цю жінку. Вісім місяців була на окупованій території. Вона розказувала, по-різному відносились. Хтось жорстоко з росіян, хтось нормально. Два її внуки і її син пішли на фронт. Захищати Україну. В той час, як у нас два сини, два внуки і один син. Перш ніж судити людей зі Сходу, подивимося на себе. Може, ми далеко не дотягуємо до їхньої мірки. Далеко не дотягуємо. Перш ніж їх судити. Розумієте? Тому що у нас такі є сім'ї, які дуже патріотичні, ніхто не пішов. А це з одної сім'ї два внуки і син. Що ще можна казати далі? Мовчати тихенько, закрити рот, як сказав Йов, і сидіти тихенько і кліпати дрібненько. Перш ніж осуджувати всіх підряд. Є ще за когось помолитися?
Будь ласка, помоліться за е, е, там дідусь, якого я доглядала в Німеччині, він упав і зламав плече, і сім'я попросила, щоб помолилися, наша церква, щоб помолилися за Дітман називається.
В Німеччині. Як звати?
Дітман. Дітман.
Діцман? Дітмар. Ну, він не дивиться наше оголошення, то я сказав брудер Дітман. Обов'язково буду молитися. Але він, на жаль... Будь ласка, Тіма. За твою дружину. Так, я знаю, твоя дружина дуже часто, дуже хвора і дуже часто в неї такі приступи бувають. Будемо молитися за твою дружину. Я, може, не перечислю всіх, але я зараз звертаюсь до Господа. Розумієте, яка Господь почує. Почує, це є вже також молитва. Будь ласка, Аня.
Ще
У нас в табір завітала до своїх племінників відвідати молоденька жіночка з долу Іванка. Її тато Василь по вуличному Кеша, за нього говорять.
Так, в Києві.
Він зараз уже вдома, йому робили дві операції, в нього онко, і вона дуже переживає, молиться, каже, нам фінансової допомоги не треба. Каже, у нас гроші є, все у нас є. Лише він каже, помоліться, щоб якось ті болі е, усмирилися.
Так, знаємо цього чоловіка, він в школі працював е, до того, до того, як захворів. За кого ще ми помолимося? Перечисляй. Всі сказали. Давайте ми схилимось і помолимося. Церква може піднятися або схилитись, хто як. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, до Тебе звертаємося у цей час молитви, у ці молитовні хвилини. Господи, Ти, безперечно, чув всі ті нужди, які ми озвучили, які озвучили люди, які мають ці нужди, і які я, Господи, озвучив, і якби виступаю як, не як посередник, але як твій нікчемний раб, який, Господи, просить, вислухай молитву, Господь, мою молитву, молитву всіх тих щирих душ, хто молиться. А напевно, найщиріше моляться рідні. Найщиріше моляться ті, котрі бачать страждання своїх близьких. Можливо, навіть ті страждаючі, вони дуже щиро моляться. Господь, зціли, по, дай по їх вірі, дай по їхніх молитвах. Ми маємо приклади вислуханих молитв. Ми маємо ненадумані, Господь, ненадумані приклади. Не те, що ми щось собі надумали та й тим тішимось. Ми маємо реальні випадки почутих молитв. Що, і це тішить нас, що ти чуєш нашу церкву, що ти чуєш наших служителів, що ти чуєш мої молитви, Господь, я в цьому не сумнівався ніколи і зараз не сумніваюся. Я прошу тебе, вислухай мою молитву, вислухай молитву всіх наших, хто сьогодні підтримує мене, підтримує мої руки в молитві, Господь, і благослови, і виконай прохання. І дай, щоб наступну суботу ми знов почули подяки, такі, як за Іру Твердохліб, такі подяки, як за Васю, як за Дмитра Лейбюка, Господь. І я хочу, щоб цих подяк за почуті молитви було якомога більше. Благослови нас, Господи, вислухай, слава Тобі хай буде за все. Амінь. Також хочу передати вітання від сестри Ані Роїк, від капеланів, їх було кілька цей тут у нас, від сестри Івани Андрейків, від Петра Івановича із Одеси, якому дев'яносто вісім років. А він ще дуже активіст, він ходить ще на служіння, він відстоює основи нашої церкви і він проповідує. І він мене по телефону кілька разів вже дзвонив і каже, а як це питання, брат? А тут велика боротьба, розкажи мені, дев'яносто вісім років, брати і сестри. А він е, того року ручною пилкою зрізав щось дванадцять чи тринадцять е, дерев товстих.
Я кажу, Петро Іванович, та ви сильніший за мене. У вас дев'яносто вісім років, у вас дев'яносто сім було. Такий це чоловік сильний. Знаєш, знаєш, Наташа, ти знаєш його. Так, так, то є просто. Як його Господь благословив, як його Господь благословив. А, а знаєте чому? Він так Бога любить, що ви просто. Як він сильно любить Господа. Тому всі привіти прийміть. Дякую.